Апулей. Метаморфози або Золотий осел. Читає Матвій Ніколаєв. Книга перша. Отож я оповім тобі на мілетський лад різні небилиці й натішу ласкавий твій слух приємною балачкою, якщо звелиш прочитати оцей єгипетський папірус, списаний вістрям нільського очерету. Волю надивуєшся, як міняється людська доля, як люди перетворюються на інших істот і знову стають собою. Але почну. А втім, що ж, оповідач, запитаєш? Послухай в кількох словах. Рід мій старовинний, колиска його аттічний гімет, ефірейський перешийок і спартанський тенар. Землі благодатні, увіковічені талановитішими, аніж оця моя книга. Тут ще хлопчиною я опанував аттічну говірку. Згодом подався до столиці Лацію, де самотужки, добре попотівши, вивчив мову цієї країни. Ось чому заздалегідь прошу в тебе, читачу, вибачення, якщо в моєму невибагливому стилі неприємно вразить твоє вухо якийсь чужоземний або просторічний вислів. Річ у тім, що така різноманітність мови відповідає духу раптових перетворень, що складають зміст нашої книги. Починаємо оповідь. Будь уважним, читачу, розважишся. Одного разу я вибрався в ділову подорож у Фессалію, батьківщину моєї матері, яка пишається походженням від славетного Плутарха та його племінника, філософа Секста. Як тільки на моєму сніжно-білому конику місцевої породи я подолав гірські хребти, трясовини в долинах, росисті луки і зорані поля, то сам забажав відпочити і розім'яти ходою ноги, бо набридло мені довге перебування в сідлі, та й кінь уже геть чисто вибився із сил. Зіскакую на землю, старанно витираю листям піт з коня, гладжу його по вухах, розгнуздую, пускаю ступою, щоб він, як вимагає природа, приніс полегшу своєму шлунку. У той час, як він, схиливши голову вбік, скубав собі вранці травичку на лузі, по
Sample complete. Ready to continue?